Вітаємо вас на каналі CraftOil. Сьогодні ми відкриваємо для вас справжній секрет – дерев'яну діжку з ясеня об'ємом 5,5 літрів. І, звичайно ж, нам допоможе у цьому наш експерт по обладнанню Максим.
Привіт-привіт! Сьогодні ми проведемо дивовижний експеримент. Готові побачити магію? Тоді рушаймо!
Погляньте на цю красуню. Дерев'яна діжка з ясеню об'ємом 5,5 літрів. Максиме, розкажи нашим глядачам про її особливості.
Ця діжка виготовлена з ясеню і витримує тиск до 30 тонн. Не містить жодних проклеювань дерев'яних клепок. Вона має пористу структуру, що дозволяє зберігати всі корисні властивості олії та не деформується під тиском.
Але це ще не все. Дно і поршень зроблені з високоякісної березової фанери, що проклеєна харчовим клеєм D3, що забезпечує абсолютну безпеку і екологічність продукту.
А тепер давайте поговоримо трохи про її розміри. Загальна висота діжки 34 см. Діаметр діжки з хомутами 32 см. Внутрішній діаметр діжки 21,5 см. Товщина даних хомутів 4 мм. Товщина стінок діжки 4 см. Також з даною діжкою йде два поршня. Діаметр поршня 21, товщина поршня 4,5, інший поршень діаметр 21, товщина 6,5. Також діжка має носик. Длина носика 11. Вага всього комплекту разом 18 кг. І все це вміщує 5,5 літра чистого продукту.
Друзі, ми допустили помилку. Ми перевантажили діжку та мішечок. І це є одна із 9 помилок. А дізнатися про інші помилки ви можете ось за цим посиланням. Нам потрібно відсипати трохи сировини. Ось так легко і просто збирається і завантажується насіння в нашу діжку. Далі ми встановлюємо її в наш маслопрес і розпочинаємо процес віджиму олії. Діжка з ясеню дозволяє віджимати сировину, таку як кунжут або волоський горіх. Ось так легко і просто вона збирається і завантажується насіння. Далі встановлюємо в наш маслопрес і запускаємо процес віджиму. Діжка з ясеня дозволяє віджимати сировину таку як кунжут, волоський горіх, мак. Також обов'язково не забуваємо про металевий поршень. Дана діжка не містить хімічних речовин і забезпечує природній процес віджиму без контакту олії з металом. Вона дуже міцна та зручна у використанні.
І завдяки своїй конструкції вона дозволяє отримати чудову олію з чудовим смаком. Чистий продукт без домішок – саме те, що потрібно справжнім гурманам.
До того ж, дана діжка оброблена бджолиним воском, Завдяки чому зберігається стійкість до води та вологи, що гарантує її довговічність. Отже, друзі, якщо ви хочете отримати найкращу олію холодного віджиму, дерев'яна діжка від компанії CraftOil – ваш ідеальний вибір.
А для детальнішої інформації та замовлення звертайтесь до наших консультантів або відвідайте офіційний сайт компанії, посилання на сайт в описі під відео. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі на каналі CraftOil.